А щоб тебе чорти забрали, проклятий! За що ти мене лаєш, пане філософе? За те, що як тільки я збирався відкрити вікно й викинути туди лушпиння часника, ти дмухнув, і все залетіло мені до кімнати. Окрім цього, ти перевернув і розбив останню чарку з вином. І я вже не кажу про те, що із-за тебе весь тютюн розсипався по тій страві, яку я збирався з'їсти по праці. Та чи знаєш ти, хто я такий? Ха, ще пак! Про тебе хай тільки селюки складають байки. А я, після вивчення небесних планет, не зверну на тебе жодної уваги. Ти ж лише порожня тінь.
А коли я тінь, то є при мені й тіло. Все достеменно, що я тінь, а невидима в мені сила є справжнє тіло.
А як же мені не вірити, коли мене рухає наш всезагальний творець? Знаю я, що ти є живе єство, і воно невинне, оскільки ти є всього-навсього вітер. О, і я знаю, що в тобі стільки ж розуму, скільки в тих двох селюків, один з яких нахилився, спустивши одежу, щоб привітати мене за те, що я роздував пшеницю, поки він віяв її.
А другий такий же комплімент зробив мені, коли я не давав йому вивершити стіг сіна.
Ти в них годен бути головою.